Степ та воля, козацька доля, бригада сто двадцять восьма ТРО! Наша назва Дике поле, справжніх козаків з Дніпра.
Три роки бойового братерства. У Дніпрі відзначили третю річницю створення сто двадцять восьмої окремої бригади територіальної оборони «Дике поле». За підтримки міської влади відбулося урочисте святкування, на яке зібралися військовослужбовці, їхні родини та друзі, а також представники міської адміністрації. Під час заходу військові також отримали почесні нагороди та відзнаки за свою службу.
Зараз важко уявити, дивлячись на сторінку бригади, де там вибухає ворожа техніка, де дрони знищують, важко уявити, що три роки тому прийшла купа цивільних людей, яка більшість, дев'яносто відсотків з яких зброю бачила тільки в кіно, а дрони не бачила взагалі. І за цей час військові стали, ну, справжніми фахівцями своєї справи. Вони цивільні, вчорашні цивільні, стали справжніми фахівцями своєї справи. Наша бригада зробила, ну, шалений крок і, власне, можна прослідити, як розвивалася ця війна на, на, на нашій бригаді. Тому що люди, які прийшли з нуля, стали крутими воїнами, люди, які прийшли з нуля, зупинили а, жахливі просто броньовані атаки а, на Донеччині, під Вугледаром, там, де орки намагалися прорватися, великий прорив зробити, понад сто одиниць. А, у нас брали участь воїни в звільненні Харківщини і тримали оборону вже на звільненні Луганщині.
На святкування річниці бригади прибули представники військового командування та органів влади з різних куточків України, зокрема зі Львівщини, Полтавщини та Івано-Франківщини. Міський голова Дніпра Борис Філатов також виступив з вітальним словом.
Сьогодні я знаходжусь дійсно серед друзів і де б не було Б П Д сто двадцять восьмої бригади, завжди її серце знаходиться в Дніпрі. Кому б вона не підпорядковувалась, зараз це південь, до цього це був схід, ОК. Серце сто двадцять восьмої бригади завжди знаходиться в Дніпрі, тому що це наша рідна дніпровська бригада. І вона для мене дійсно рідна, тому що там знаходяться мої друзі, близькі, ті, хто працюють в, працювали раніше в мерії. Я хотів би всім сказати слова подяки, ну і знаєте, як завжди, неможливо приходити на день народження і не приносити подарунки, тому от приніс вісім мільйонів знову.
Хочу побажати всім присутнім тут, а тут всі це військовослужбовці сто двадцять восьмої бригади, всі, котрі співчувають нам, всі, хто нам допомагають і допомагають нашій перемозі, допомагають нашим досягненням. Завдяки вам сто двадцять восьма бригада буде в подальшому відстоювати держ-, державність України, відстоювати суверенітет та незалежність нашої України, знищувати ворога і доказувати те, що дійсно Збройні сили України, куди входить сто двадцять восьма бригада, це достойні чоловіки, достойні захисники, і завдяки вам ви можете спати спокійно в своїх домівках, в своїх оселях.
На урочистому заході військові не лише приймали вітання, але й згадали тих, хто віддав життя за Україну.
Втрати наших близьких, коханих, вони, їх не можна забувати, і заради них нам треба перемогти, щоб все це було не намарно і не передавати цю війну нашим дітям.
На святкування річниці бригади завітав і Вадим. Він добровольцем вступив до лав сто двадцять восьмої бригади, був поранений під час бойового завдання, а згодом повернувся до роботи викладачем.
По-перше, ніколи не треба забувати хлопців, які загинули. Це були хлопці, які з перших днів воювали і з перших днів гинули, гинули. Тобто їх дуже багато, дуже. Навіть ті стіни, які у нас в фотографіях цих хлопців, там багато кого навіть немає. Про, про цих хлопців треба не забувати ніколи, тому що це герої, які дали нам можливість і далі жити. І не треба забувати про тих, хто і зараз служить і виконує свій долг перед батьківщиною.
Протягом цих років воїни витримали важкі бої, стали сильнішими та сформували непорушну бойову єдність, щоденно стоячи на варті України. Нині сто двадцять восьма окрема бригада територіальної оборони «Дике поле» продовжує виконувати бойові завдання на Запорізькому напрямку, виборюючи українську перемогу.